Цей невдаха ніколи не буде таким, як він.
Він заслабкий.
Я знала, що ти не можеш бути іншим. Людиняки знищують все.
Нормане Стронгмен.
О, ну так, ваша честь.
Модератором стало відомо, що вас виселили з вашого сімейного дому.
Пішов. Я пішов добровільно, гаразд. Ви гадаєте, що шановна родина полювачів на монстрів виселить таку цінність, як я? Я їх виселив з мого життя.
Покинувши свій дім, ти порушуєш серверне правило сорок п'ять, розділ два, підклас Б. Усі люди зобов'язані мати дім для забезпечення тепла, комфорту, урядового спостереження, оподаткування нижчого класу і, найголовніше, для захисту від злих монстрів, чиїм єдиним інстинктом є з'їсти наші мізки, застрелити нас до смерті та підірвати нас на фіг. Придбайте будинок протягом двадцяти чотирьох годин, інакше ви будете забанені на цьому сервері. Споглядайте.
Ні, я не придбав будинок протягом двадцяти чотирьох годин, і тепер мене банять з серверу! А!
двадцять чотири години! Це всього лише... Так, піднести до степеня, це всього три дні! Як я знайду будинок за настільки обмежений час? Я покійник, модератори та зомбі. Це жахливо! Прошу, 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 розкажи про монстрів! <gasps> Залізний голем, звісно! А, мій пальчик! Гаразд, усе добре. У мене ще є яблучне пюре. О, і все буде супер. Допоможи! О, пюрешка! Де вона? Піп. О, ти не такий страшний. Допоможи! Ау. Врятований! Вперед! Привіт! Ця власність належить комусь? Я, я дійсно зробив це? Буду я сам собі пан. Розірву сімейні зв'язки. Найліпша частина, що я не повинен злягти.
К- котра година? Що за...
Ти зробив велику помилку, прийшовши сюди. Готуй свій останній подих, нікчемне людисько!
Що?
Я величний доктор. Ти, ти мене чуєш? Цей прилад набагато голосніше мене. Як виключити цю дурну штуку? Перед тобою сам...
Я Булька, а це серденько доктор Череп'ятко.
Я доктор Кістякош для тебе. Це гуцульське.
Все гаразд із твоєю голівонькою.
Не лізь до нього!
Фух, людина. Рятуй тут монстри!
Я його грохну.
Зомбі! Будь ласка, не їж мої мізки, повір, вони будуть замалі для хавки!
Ах, схавати твої мізки – типова людина. То ти що робиш у нашому домі?
Я Норман, і це моє власне ім'я. І останній раз, як я перевіряв, монстри не живуть у будинках, тому я не знав, що це ваш дім. Моя сім'я вигнала мене, і я порушую закон, не маючи будинку, тому модератор дав мені добу на знаходження дому, або він забанить мене!
Непереконливо. Я заберу твоє життя.
Стефані, почекай! Ти що, не чула його історії? Він не звучить як брехун. Він просто сумний і жалюгідний, і його сім'я не любить його.
Саме так!
М-м, Булько, не переконуй мене. Я знаю, що ти не зрозумієш, але повір мені. Людиняки знищують все, що ти любиш. Напевно, ще якісь людиська наближаються прямо зараз. Та навіть гірше. Залізні големи.
Норман, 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 Норман. Ми цього не знаємо.
Мені однаково, що ми з ним зробимо.
Де книга?
Мені треба його кістки.
А, групова розмова. Людину не підслуховуй.
І...
Ми не можемо дозволити йому жити. Люди зло. Череп'ятко, ти хочеш бути найвеличнішим лиходієм у світі, так?
Та я вже.
Що люди подумають, коли дізнаються, що ти пожалів людину? І Булько! Булько, а, добре, ми не вб'ємо його. Але що ми будемо з ним робити? Ми не можемо дозволити йому піти. Він все їм розкаже, і зранку сюди прийдуть сотні людей.
Тоді як щодо операції МІП? Ми справді можемо використати його для цього.
Череп'ятко, це справді непогана ідея.
Але якщо він травмується?
І що? Ти думаєш, ми не травмуємося? Люди бездушні, жадібні, жорстокі. Куски гівна... Що ти в біса робиш? Слухай, шкіряний, ми вирішили не кінчати тебе, якщо ти допоможеш нам із нашим завданням.
То ви не збираєтесь вбивати мене?
Не роби нічого дурного, або це буде останнє лице, яке ти побачиш.
Гаразд.
То що це насправді за операція, Міп?
Ми врятуємо мою тваринку. Міп!
В тебе є тваринка? Чи це хіба не людська фішка?
Рота на нуль.
Я не знав, що почвари теж мають.
Ти багато чого про нас не знаєш.
Тож ви палаєте на сонці, так?
Ні.
Тож ви перетворюєте людей на зомбі, так?
Ні.
І ви такі типу так?
Ні.
А звідки беруться малята зомбі? Ні! Вони з'являються так само, як у людей?
Я не знаю, звідки беруться діти у людей. Не знаю.
Тож почекайте, це значить, що у зомбі є сім'ї? Як брати, матері і сестри. Стремон Флаварія!
Що?
Стремон Флаварія – це метелик родини синявцевих. Його можна розрізнити за невеликим розміром та кольоровою барвистістю.
Схоже, Бульці починає подобатись ця людина.
Ці метелики є дуже добрими до людей.
Шкода, що він може померти від вибуху її емоційності.
І у них є маленький білий контур по краям крилиць.
Так.
Його дивний діалект починає подобатись мені.
Боже, який він милий. І типу поглянь на нього.
Сподіваюсь, він загине і все повернеться до норми.
І він...
Дивіться!
Вау, як ігровий майданчик!
Це закинута ферма мобів. Справді смертельні дива архітектури, створені твоїм видом з єдиною метою уловлювання нашого і жорстоко перетворюючи їх у попіл, щоб здобувати з них ресурси.
О, ну добре, що ми туди не йдемо.
Як ми тепер тут, нам тільки слід знайти.
Їй-богу, це мама!
Ми врятуємо тебе, сонечко!
Ферма мобів активована. Розчавити, розчавити, пів, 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 вогонь, розчавити, пів, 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 розчавити.
Ну ж бо, забирай мій паботан.
Ні, дякую.
Поспіши. Ненавиджу це місце.
Фу, ну ж бо, просто візьми та вийди, і все гаразд. Час на пошук будинку є. О, мі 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 мі.
Стріляюча стіна стріл. Розчавити, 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 пів, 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 вогонь, розчавити, розчавити. Постріл зіллям сповільнення. Розчавити, розчавити, пів, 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 розчавити, вогонь, вогонь, розчавити, пів, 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 вогонь, розчавити, вогонь, розчавити, пів, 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 розчавити, розчавити. Постріл зіллям пришвидшення. Вогонь, вогонь, розчавити, пів, пів, вогонь, розчавити, розчавити. Розчавити, пів, пів, вогонь, розчавити, розчавити. Постріл зіллям левітації. Вогонь, розчавити, розчавити, постріл, вогонь, розчавити.
Фу.
Постріл, розчавити.
Повернись, засранець, я не закінчив з тобою.
Чудова форма, прям сексі.
Матуся.
Єй! На одну секунду я думала, що ти не розумієш, що ти робиш.
Ну я...
Нормане!
Ні, Булька, що ти робиш?
А? Що? Чому ти рятуєш мене?
Чому це зараз важливо? А?
Ні, Булька, ні! Булька!
Що ти робиш?
Сам не маю поняття!
Дивіться.
Булько, слава Богу, з тобою все гаразд.
Ха, а стеля завжди так сипалась.
Міппі, ти як гарна плюшова кулька.
Невже це рай?
Влаштовуйтесь зручніше. За моїми розрахунками, це займе приблизно три години до того, як доберемось додому на дереві.
Ми змогли! Гадаю, час для переможної пісні. Ми...
Що задумав, ботан?
Хто, я?
Врятував Бульку. Навіщо? Тобі, мабуть, потрібне її життя для якогось злого плану.
Що, ні, просто... Вона врятувала мене, і вона падала, і... <clears throat> Ну, знаєте, я просто міг її врятувати.
Дякую, Нормане.
Ех, гаразд, у нас є міпсі, всі задоволені, гарного життя.
О, ну я хотів насправді запитати, чи...
Бувай!
Що там таке?
Ванька?
Ти пустив сюди голема, щоб нас бити!
Ні, ну так, але це було перед тим, як я...
Я знала, що ти не можеш бути іншим. Я б мала вбити тебе одразу, як тільки тоді побачила. Але гей, ще не пізно, щоб прикінчити тебе.
Що?
Стіфані, ні!
Я казала, що ми не їмо мізки, але от твої я з'їм на зло.
Булько, череп'ятко, пробачте.